З 1 січня 2024 року українці отримують нову платіжку, нову комунальну платіжку. На цей раз вони будуть додатково сплачувати за обслуговування газових мереж багатоквартирного будинку. Всім привіт, з вами я, Олег Попенко, на моєму YouTube-каналі «Будьте готові». І сьогодні я розповім про нові платежі і про те, як збільшувались комунальні платежі за останні декілька років. Ще 10 років тому у нас з вами не було взагалі ніяких додаткових платіжок, ми не платили з вами абонентську плату, не платили за транспортування газу і багато-багато інших послуг. На жаль, на сьогодні кількість платіжок, які сплачують пересічний українець, вже більше 20. А тепер все по порядку. З 1 січня 2024 року українці будуть додатково сплачувати за обслуговування газових мереж багатоквартирного будинку. В цю послугу повинно буде входити огляд газових мереж, фарбування їх і так далі. В середньому, можливо, буде, що вартість цієї послуги буде доходити до 300 гривень з одного домогосподарства, тобто з однієї квартири. Що це за платіж і звідки він взявся? Чи взагалі, от ті питання, які мені писали на моєму Telegram-каналі, до речі, підписуйтесь на мої соціальні мережі, тут буде посилання на мій Telegram-канал, на мій Facebook. Коли я розмістив цю новину у себе в Telegram-каналі, мені багато людей написали, а чи дійсно ми до цього не сплачували за ці послуги, чи вона була раніше. Якщо брати її вивчати це питання в хронологічному вимірі, то ми дійсно за цю послугу сплачували у вартості газу, а ще коли це було за часів пізнього Януковича. Після того, як були проведені величезні реформи в Україні, то, як з'ясувалося, ця послуга вона відокремлюється і її повинні ми замовляти окремо. Ми з вами, як жителі багатоквартирних будинків. 6 років, 6 років, вдумайтесь, готувалась підзаконка, готувались всі ці нормативні акти, згідно яких нарешті наші реформатори придумали, як же ж платити за цю послугу. Але вони не подумали, що звідки українцям брати кошти на цю послугу. Вони не подумали, що вартість комунальних послуг, незважаючи на мораторій, який ввів президент Зеленський, збільшується із року в рік. До речі, ось вам інформація. За останній рік вартість комунальних послуг, незважаючи на мораторій, зросла в середньому десь на 15%.
Тільки послуги за обслуговування багатоквартирних будинків зросла за період з 1 серпня 2022 року по 1 серпня 2023 року на 17%. При тому, що ці послуги повинні затверджуватись рішенням загальних зборів співвласників багатоквартирних будинків. І тут самі подумайте, чи можуть, при тому, що українці, чи можуть взагалі бути затверджені ці послуги, якщо в Україні близько 14 мільйонів біженців та переселенців. 8 мільйонів українців проживає за кордоном, 6 мільйонів вимушені переселенці на території України. Чи як же ж проводились ці загальні збори співвласників багатоквартирних будинків для того, щоб затвердити збільшення вартості обслуговування багатоквартирних будинків? Я на 100% можу вам стверджувати, що ніяк. Ніхто це не стверджував, і наші комунальні або приватні ЖЕКи, або ЖЕКи від забудовників самостійно, ну не ЖЕКи, зараз їх називають модно управителями, вони самостійно піднімали вартість обслуговування багатоквартирного будинку, взагалі їх не погоджуючи з співвласником. Це щодо платіжок. Тепер переходимо з вами до конкретної платіжки, про яку я вам говорив. З 1 січня нам будуть по-новому фарбувати наші труби, будуть по-новому оглядати. За що ж ми зараз сплачуємо? Зараз у нас з вами всього дві, ну не всього, а дві платіжки за газ. Окремо ми сплачуємо за вартість газу і окремо ми з вами сплачуємо за транспортування газу. Раніше все це було в комплексі, і огляд мереж багатоквартирного будинку, і всі-всі інші послуги, все це було разом. Зараз у нас дві платіжки, з 1 січня буде три. А тепер давайте вдумаємося, чи взагалі як це так відбувається? Чому у нас з'являється нова платіжка і чому ми змушені весь час від року в рік збільшувати власні комунальні платежі, хоча наші з вами зарплати не зростають, пенсії також не зростають. І нам обіцяють покращення, але вже не сьогодні, а вже тільки завтра. В цій ситуації можна подивитися взагалі на ту певну кількість платіжок, які ми з вами сплачуємо. Давайте подивимося. У нас з'явилось декілька нових платежів. Ну, по-перше, це транспортування газу. По-друге, це абонентська плата. Ми сплачуємо з вами додатково 4 платіжки за абонентське обслуговування. Що таке абонентське обслуговування? Це виписування платіжка, робота з боржниками і так далі. Раніше цей платіж був вставлений в платіжку, тобто в суму послуги. То у нас раніше не було окремо послуги, наприклад, у нас не було раніше окремих послуг. У нас була єдина платіжка, а в ній в сумі виконавець послуг включав до необхідні їй витрати. Так от зараз ми сплачуємо з вами 4 платіжки за абонентські послуги, за абонентське обслуговування. Це окремо за гарячу воду абонентський платіж, за опалення абонентський платіж, за вивезення твердих побутових відходів і за постачання холодної води. 4 додаткових платіжки. 4 плати за абонентське обслуговування. Загальна сума абонентської платіжки може складати чуть більше 112 гривень на місяць. Вдумайтесь тільки в цифри, <clears throat> які ми додатково сплачуємо. Також у нас з'явився абсолютно незаконний платіж за комунальні послуги – це обслуговування теплових мереж. Якщо платіжка за обслуговування газових мереж, вона дійсно затверджена законом, ми не можемо сказати, що вона незаконна. Те, що ми додатково за неї сплачуємо, це вже інше, це вже таке рішення прийняла держава. А от, наприклад, ті додаткові послуги з обслуговування теплових мереж в багатоквартирному будинку, ця послуга, вона абсолютно незаконна, якщо вона прийнята, рішення про її включення в платіжку, це рішення прийнято теплопостачаючою компанією. Рішення щодо нових платежів по обслуговуванню теплових мереж може прийматись також тільки на загальних зборах співвласників багатоквартирного будинку. Запам'ятовуйте цю інформацію, записуйте, щоб ви знали, як себе захистити. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк цьому відео, нажміть колокольчик і напишіть в коментах, чи дійсно, що у вас входить в вашу платіжку і що ви додатково сплачуєте в своїх платіжках, з якого міста і що у вас взагалі відбувається з комунальними платежами. Ідемо далі. Я ще раз повторюю, з 1 січня 2024 року ми з вами сплачуємо додаткову платіжку. Не забувайте, коли ви отримаєте цю платіжку, перевірити її нарахування, хто вам за що виставляє, і головне перевіряти взагалі надання цих послуг. Важливо зрозуміти, що сама платіжка не має значення, якщо ви не прийняли цю послугу. Як прийняти цю послугу, я розповів вам в цьому відео. Що означає прийняти послугу? Це означає перевірити її виконання, скласти акт. Особливо це важливо, ну, ви зможете Особливо це важливо звернути на це увагу, коли у вас не створено ОСББ та ЖБК. Вам буде складніше, тому що для того, щоб прийняти цю послугу, потрібно мати хоча б ініціативну групу, мати людей, які знайдуть час, знайдуть можливість бути присутнім при огляді газових мереж. Тому що в ОСББ все ж таки для того, щоб підписати документи щодо виконання, щодо прийняття цієї послуги, буде прийматися все це актом виконаних робіт, підписує всі ці документи голова правління ОСББ, це важливо. А все ж таки в будинку, де немає ОСББ, прийняти цю послугу буде набагато складніше. Для чого взагалі нужна ця послуга? Незважаючи на те, що кількість послуг зростає, якість самих послуг дуже низька. Але все ж таки ми маємо величезну кількість проблем з газовими мережами в багатоквартирному будинку. На кінець 2021 року в Україні налічувалось близько 180 тисяч багатоквартирних будинків. З них близько 146 тисяч будинків потребували негайного капітального ремонту. Негайний капітальний ремонт багатоквартирного будинку складає в тому числі і заміну газових мереж. Вдумайтесь, що 85% багатоквартирних будинків потребували негайного капітального ремонту і заміну газових мереж, які не проводились останні 15-20 років. Бо ті кошти, які ми з вами сплачували, невеликі кошти, але ми їх сплачували і за обслуговування будинку, і за капітальний ремонт, і поточні ремонти, вони розкрадались і точно не доходили до будинку. Так от на сьогодні ми маємо величезні проблеми з самим будинком, багатоквартирним будинком. Ще важливо звернути увагу, що за останні роки було неодноразово зафіксовано витоки газу. Було вибухнуло, ну, я не пам'ятаю точно по пам'яті, але близько 10 багатоквартирних будинків по всій Україні вибухнуло із-за витоків газу і загинули люди. В тому числі на Соломії Крушельницькій вибухнув газ і було зруйновано повністю один під'їзд і загинуло 5 людей. Так само вибухнув газ в Дніпровському районі міста Києва, так само вибухнув газ в місті Нова Каховка в 2021 році і вибухнув газ в Кіровограді. І це поодинокі випадки, які були зафіксовані. А таких випадків, на самом деле, набагато більше. І дійсно ця проблема є з газовими мережами. І тому контроль з вашої сторони, з нашої з вами сторони, він повинен бути на всіх рівнях. Тому що знаємо, як працюють ці газові компанії. Прийшли, помазали і пішли. А потрібно, щоб вони чітко перевірили роботу вентилів, стан газових мереж, і покраска – це останнє, що вони повинні робити.
Запам'ятайте, ви запомнили все, інформацію зрозуміли. З вами я, Олег Попенко, на моєму YouTube каналі. Будьте готові. Не забувайте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео і нажати колокольчик. Всім пока.